Проти війни і кровопролиття на вулицю вийшло понад 2000 студентів. Місцева молодь маршем скандувала, що Україна неподільна, та гуртом співали улюблену пісню хуліганів про Путіна. Як пройшов студентський марш? Дивіться далі.
Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна!
Хоче миру в країні, щоб не було війн, не було кровопролиття.
На марш зібрались колонами всі місцеві університети, студентів було понад 2000. Організатори кажуть, такою молодіжною ходою пройшовся вже Ужгород та Франківськ.
Це марш миру, який зініційований для того, щоб показати, що Тернопільщина підтримує цю боротьбу, підтримує тих людей, які борються за незалежність і територіальну цілісність України на сході і півдні України.
Саша, студент-медик, впевнений, мирний марш – найкращий спосіб показати підтримку. Насилля та агресія у відповідь ніколи не стане виходом з ситуації.
Злом від злом добра не дочекаєшся, в принципі, то просто, ну, ми показуємо, що ми не байдужі до цього, але насильством, ну, нічого не доведеш.
Студентка педагогічного Маргарита і друзі відправляла, і сама була на Майдані. Каже, щастя, що тоді всі повернулись живими, здоровими. Тепер для неї головне питання, аби Україна не розділилась.
Мені здається, повністю і не знаємо, що твориться там, на Сході, на півдні. Все рівно це є Україна, ми маємо бути разом. І це тема, яка болить всіх, і тому ми тут зараз хочемо якось проявити ініціативу і показати кількістю, що ми будемо брати. Україна понад усе, разом і до кінця.
Місцева молодь обіцяє, не залишатимуться осторонь і надалі. Закликають мирним способом долучатись до протестів стосовно війни і друзів з інших куточків України.